Ти бачила колись пляшки, всередині котрих вітрильник?
Так, мене завжди захоплювала ця дивовижа з дитинства.
Це ти ще не бачила а, склянок, у яких застряла куля.
І з чого ж ці склянки, що кулі затримують?
Зі скла. Зі скла. А от хто, де і навіщо їх виготовляє, дізнаємось із сюжету.
Келих, в якому застигла куля. Склянки, що руйнують усі закони фізики, виготовляє військовослужбовець Зе Ес У Андрій Несмачний.
Була така навіть історія, що приїжджали до нас ветерани з Штатів. От, і там дядько так дивиться, дивиться, каже, каже, ну, погана куля. Кажу, типу, чого? Він каже, but strong Ukrainian glass.
Склянки Андрій виготовляє у муфельних печах. Вони дозволяють нагріти скло до тисячі трьохсот градусів. Кожній склянці підбирають свій температурний режим, щоб у неї можна було вмонтувати кулю.
От печі, виходить. А отут, бачите, це називається збій технологій. А! Рукавиця загорілась.
Андрій – ветеран АТО. Майстерню креативних предметів побуту BatArt відкрив ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Усе почалося з плетіння браслетів з паракорду.
Я все своє життя нічого не вмів робити руками. А то, а потім щось прикантузило і так от воно пішло. Я просто сидів вдома і плів браслет. Виставив публікацію у Facebook в соціальній мережі, і хтось там захотів його придбати. Продав, кошти відправив на «Повернись живим».
Андрій завербував до творчості своїх побратимів, вони орендували невелике приміщення в Ірпені і почали експериментувати.
Що заробили, то і віддали. Ну, повністю ми весь прибуток абсолютно віддавали на лікування бійців, поранених в АТО ООС. На шпиталі або через фонди.
Після початку повномасштабного вторгнення майстерню знищили росіяни, а Андрій з побратимами повернулися на фронт.
Щоб ви розуміли, в АТО там, якщо появлявся якийсь танк, то вже за тим танком бігли просто всі кому не лень, бо це медаль. Тобто там вже зі всіх кутів туристи і гранатометчики, і хто там тільки за той танк не доганяв. В нас тут бронеколони, рух, ну, тобто ударні кулаки проходять. Ну, це, типу, зовсім інша історія.
Після деокупації Київщини Андрій з командою вирішили поновити роботу майстерні, щоб мати кошти для забезпечення своїх підрозділів.
Частину коштів виручили таким чином, що просто взяли передзамовлення, типу, ну, от в людей там розмістили пост, що так і так, ми збираємося відновлювати, і якщо хтось там хоче щось замовити, то ми дуже не проти. Але чи ми матимемо можливість виконати це замовлення через два місяці, допустимо, ну, коли відновимося. І, типу, багато було замовлень, прям, прям геть багато.
Військовим вдалося винайняти приміщення на триста квадратних метрів, і зараз вони масштабують майстерню. Щоправда, на робочому місці практично ніколи не буває більше кількох людей. В цеху бійці можуть працювати лише під час ротацій, реабілітації чи відпусток.
До повномасштабної нас було семеро, а зараз дев'ять. Ну, дев'ять, типу, рахуємо, один загинув.
Військовим допомагає волонтер Роман Марчук. На Київщину приїхав з Луцька, щоб допомагати постраждалим від війни. Коли дізнався про майстерню військових, вирішив приєднатися. Зараз він виготовляє ножі.
Ну, може, в дитинстві, в школі десь зв'язочку ніндзі робив. Оце все, що я останній раз робив, щось наподобі ножа. Ні, я до того в торговлі працював. Я не, не працював з ножами.
Та Роман швидко навчився. За п'ять місяців роботи виготовив понад двісті п'ятдесят ножів. І кухонних, і бойових.
Це лезо наподобі ножа Глок є такий бойовий. Ну, тільки ми його трошки переробили, ручку іншу зробили. Покриття полімерне, загартовано, за, ну, заточений, все, ніж, от, готовий з піхвами. Буде по військовому, напевно, якомусь поїде.
Вироби продають через сторінку майстерні в Інстаграм. В асортименті BatArt є навіть Б Д С М-аксесуари.
Шкірою виключно Дмитро займається, виключно одна особа закріплена за цим напрямком. Він снайпер, він зараз на двіжухах, от, то його тут нема. Він виготовляє гаманці, сумки жіночі і Б Д С М-вироби.
На черзі виробництво дерев'яної тари та кераміки. Військові сподіваються, що в майбутньому BatArt стане гуманітарним осередком для ветеранів, де вони зможуть пройти реабілітацію, навчаючись новим ремеслам, і отримати робочі місця.